Чесний відгук на помаду від Ersag. Це в мене відтіночок ер шість. Це в мене не перша помада від Ersag і, сподіваюсь, не остання. Які плюси я можу виділити? Це те, що вона дуже швидко застигає. Вона не залишається ні на шкірі, ні на склянках, ні на чому. Найбільше для мене плюс – це те, що вона не утворює скоринку на губах, вони не зморщуються губи, вона не відчутна на губах і це дуже приємно. Далі ще один плюс – це те, що вона тримається цілий день. Як я нафарбувала вранці, так вона буде і ввечері. Слідуючий плюс, який я не можу не відмітити, це те, що продукція Ersag, вона повністю екологічна, тому купляй і не турбуйся про тваринок. І ще один дуже приємний плюс – це те, що вона коштує взагалі недорого.